Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я відповідаю на чергове ваше питання. Отож, мій батько шизофренік, мене бісить. Проживаю з ним, з чоловіком і дитиною. Як бути? А, дівчатка і хлопці, у мене до вас таке питання. Як бути? Просто, коротко, лаконічно, без всяких відповідей. Піти геть. Питання, чому ви проживаєте разом із вашим батьком? Тим більше людина, коли хвора. Ви можете, є мільйон різних варіантів, коли ви можете не проживати. Тобто це є ваш свідомий вибір. Чому ви, власне, проживаєте разом із батьком шизофреніком? Є купа варіантів. Назвати, можу перелічити декілька із них. Зокрема, батька можна віддати в лікарню, поставити пансіонат, там якийсь, який відповідає за це, чи то по старості, чи то по, по, по хворобі і так далі. Тобто, де можна його просто, де будуть піклуватися люди про нього, ті, які є. Це раз. Другий варіант. Ви можете просто піти орендувати квартиру. Третій варіант. Ви можете виїхати за кордон і так далі. Четвертий варіант. І так далі. Тобто можна перелічувати без кінця. Тобто перестаньте стриматися за ту саму хату, ось, і думати про те, що батько от скоро помре. Та не помре, буде жити до ста двадцяти років, а вам буде дев'яносто. Хочете жити до дев'яноста років, раді Бога, живіть. Якщо вас це влаштовує, значить сидіть і не плачтеся, і е, ніхто вам підтирати соплі не буде. Якщо вас це влаштовує, ви живете. Якщо вас це не влаштовує, значить ви міняєте свої обставини, ви міняєте обстановку, ви змінюєте місце проживання, ви можете піти на квартиру, ще раз, ще раз повторююся, так, ви можете піти жити в палатку на вулицю, але в будь-якому випадку, якщо вас це не влаштовує, у вас є тим паче дитина і у вас є чоловік, то ви можете придумати і піти, не потрібно жити. А якщо стоїть питання, як допомогти батькові в цьому випадку, ну так, звісно, у нього є, можливо, якась пенсія, можливо, він в якомусь там соціальному забезпеченні і так далі. Тобто потрібно допомагати, тому що він є ваш батько. Про це можна почути у моєму майстер-класі більш детально про енергію роду, про те, як правильно її прокачати, про те, як отримати більше фінансів. І це якраз іде свідчення того, чому їх у вас не вистачає, бо ви проживаєте з батьком-шизофреніком, і вас не влаштовує питання. І більш детальніше з цим можна розібратися, власне, у моєму майстер-класі «Енергія роду». В шапці профілю ви можете просто перейти, переглянути, написати мені, що ви хочете майстер-клас, ну, я відправлю або реквізити, або на сайті можна оплатити і так далі. Тобто змініть е, свою обстановку, змініть житло, і у вас все налагодиться. І все буде добре. А ще, якщо є можливість, перегляньте, будь ласка, майстер-клас, ви, ви тоді зрозумієте, як стосунки між батьком і дітьми впливають на наше фінансове становище. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.